Привіт, народ! Як ваші справи? Сьогодні буде цікаве інформативне відео про те, як зекономити трошки грошенят, коли ви щось купуєте в Infinite MagicRaid. Мені написали з Aptoide, запропонували з ними попрацювати, і я, ну ви ж знаєте, <laughs> я ж тільки, я ж тільки радий. Чому ні? Тож, давайте в двох словах, що таке Aptoide. Це альтернативний магазин, як Play Market, як App Store і тому подібне. В ньому є ігри, програми і тому подібне. В чому його відмінність? В тому, що він, бляха-муха, пропонує вам кешбек. Прямий і дуже відвертий. Тож, для початку можете просто його завантажити на свій Android девайс, або якщо у вас його немає, або ви граєте з комп'ютера, наприклад, як я, скористайтесь BlueStacks, Nox, будь-яким емулятором, на всіх є Aptoide, він прекрасно раниться. Коли ви його завантажили, можемо перейти безпосередньо до Infinite, правильно? Заради чого ми тут зібралися? Просто вводимо в пошуку, угу, вводимо в пошуку українську мову, як ми зазвичай любимо. Infinite MagicRaid. Він тут є, і ви бачите, є приписка AppCoins. Тобто ми заходимо, у мене він вже скачаний, завантажуємо, бачимо, що нам кажуть, що бонус до двадцяти відсотків. Що це значить і чому, і це якраз причина, чому Aptoide такий крутий. Пропоную це нажати і подивитись. Кожного разу, коли ви купуєте щось в грі, де є такий значок, ви можете отримати бонус до двадцяти відсотків, в залежності від акції, ця цифра може трошки відрізнятися, а по промокоду DOSS п'ять, який ви бачите зверху, ви ще отримаєте іще п'ять відсотків зверху. Тобто разом до двадцяти відсотків, четверть грошей кешбеку, блін, це класно. Для цього вам треба додатково <laughs> до гри завантажити AppCoins Wallet. Дуже проста історія, тут ви отримаєте ссылку на завантаження, скачуємо, відкриваємо, і ви можете як поповнити його напряму, а, так просто відкрити гру, яку ви хочете. Наприклад, заходимо в Rewards, а, вводимо промокод DOSS п'ять, можете великими ввести, щоб всі вам заздрили. І нажимаємо Submit. І у вас буде мій промокод, який дасть вам додатково п'ять відсотків бонусу на всі покупки. До двадцяти відсотків, які пропонує Aptoide. Тут є дуже велика кількість ігор. Infinite MagicRaid прямо зараз. Е, наразі діє п'ять відсотків бонус, але це відео записується трошки раніше, ніж воно вийде. Тому з п'ятнадцятого березня по двадцять друге березня в Infinite MagicRaid буде акція, і Додатковий бонус буде становити двадцять відсотків. З промокодом DOSS п'ять двадцять п'ять відсотків. Давайте подивимось, як це працює. Насправді, та блін, працює просто, як ви купляєте щось в грі. Так, у нас в п'ятницю Miracle з новим героєм, з Діанму, вона ж тарілка, і з Попором. Багато кому ці герої потрібні. Хтось, можливо, буде докупати шарди. Чому не зекономити собі грошей? Я вам признаюсь чесно, я дуже жалію, що я не користувався Aptoide, як тільки я почав грати в I M R. Ну тому що, блін, плюс двадцять п'ять відсотків це плюс двадцять п'ять відсотків. Правильно? Я думаю, правильно. Тож, перш за все, давайте зробимо тихше гру. Ви вже, мабуть, і забули, як музика звідси звучить. І я вам покажу, як це працює. Наприклад, ви хочете собі щось придбати. Ну, хай це буде, не знаю, пак рун. Уявимо. А, якщо у вас немає купонів Pay by Cash, і ви можете обрати будь-який спосіб оплати, який вам підходить. Це кредитна карта, це PayPal, це може бути Google Play. Я раджу користуватися просто кредитну карту, ніяких додаткових комісій, всі карти українських банків, типу Привати, Монобанки і так далі, працюють. Просто нажимаєте «Купити», отримуєте свій бонус е, на рахунок в е, AppCoin Wallet. Потім ви можете це використати напряму в грі для того, щоб придбати додаткові ніштяки на ці штучки. Все дуже просто. Оу. Неважливо. Тож, цієї п'ятниці, а саме сьогодні виходить це відео, у нас буде відкриття в Міраклах на нового героя. Приходьте на стрім, це буде відбуватися на стрімі. Користуйтеся Aptoide, це вигідно, це економить вам гроші. Е, і цим ви підтримуєте мене, якщо <laughs> хоч трошки це важливо. Та й на цьому все. Е, я сподіваюся, інформація була для вас корисна. Е, напишіть комент, поставте лайк, як зазвичай. Всі лінки на, на Aptoide Market, на AppCoins Wallet, на мій промокод, все буде в описі до відео. Дивіться там. Дякую, що дивилися.